Ми в Одесі, перлині у самого синього моря. Але повірте, перлина тут не море і не пляж. Справжній скарб Одеси – це її порт. десять кілометрів причалів для танкерів з усього світу. І моряки, які щорічно привозять в Україну три мільярди доларів. А там, де величезні гроші, там величезна корупція.
Весь свій час я проводжу сама. На усіх святах чоловіка не буває вдома. Він завжди працює.
Христина Король – дружина моряка. Її батько – капітан, а брат – помічник капітана.
Дуже тяжкі шторми і пірати, і кожного дня їх підстерігає якась небезпека.
Сама вона закінчила морську академію і працює у морському агентстві. Не з чуток дівчина знає, якою ціною моряки отримують свій щасливий квиток у море.
Без хабаря та без новостворених агентів неможливо отримати будь-який морський документ.
Минулоріч гроші вже розповідали вам про побори у сфері морської освіти.
Без трьох тисяч доларів моряк у жоден рейс не вийде.
Але сьогодні ми знову повертаємося до цієї теми, адже мореходці кажуть, корупційний зашморг на їхніх шиях за останні півроку затягнули на максимум.
Піднімають ціни у десять разів.
Раніше всі ці три сертифікати коштували триста доларів, а зараз – тисячу.
Хабарі вимагають просто нереальні. Українські фахівці тікають з країни.
Сусідні країни відкривають свої двері для моряків. Давайте ми раді вас будемо бачити.
Христина розповідає, також думали із чоловіком їхати за кордон, але вибрали боротися.
У серпні я створила групу «Моряк більше не буде молчать».
Від шести мільйонів доларів щомісяця і більше. Вони роблять все, аби зберегти собі ці потоки грошей.
Разом із моряками ми розмотали цей злочинний клубок, і він вивів нас у кабінети найвищих ешелонів влади. Ідеальна корупційна схема, яку побудували через, увага, офіційний державний сайт. Хто вже перетягує її на ринок автомобільних газових установок та водійських посвідчень? І як здирники мореходці влізуть до гаманця кожного українця? Залишайтеся. Попри те, що свого флоту в Україні майже немає, наша країна є потужною кузнею моряків. Тобто держава за державний кошт готує спеціалістів, але роботу їм запропонувати не може. Наших мореплавців охоче забирають іноземні компанії. На суднах усього світу працюють понад двісті тисяч українських моряків. За оцінками Інституту майбутнього, це близько восьми відсотків мореплавців усього світу. Щороку вони привозять в Україну близько трьох мільярдів доларів. А це, до прикладу, половина цьогорічного держбюджету на охорону здоров'я всієї країни. Але так просто працювати їм, звичайно ж, не дають. От уявіть собі ситуацію. Ви лікар, вчитель чи економіст. Ви закінчили університет, влаштувалися на роботу, пропрацювали п'ять років і все. Раптово ваш диплом втрачає легітимність. Для того, щоб знову працювати за фахом і заробляти свою зарплату, вам потрібно ще раз складати іспити. Схоже на фільм жахів, чи не так? Але для українських моряків це реальність. Екіпаж судна у всьому світі так само мусить підтверджувати свій диплом кожні п'ять років. Але різниця у тому, що там це роблять на основі досвіду. Якщо ти активно ходиш у море, жодних іспитів.
Поміж сертифікаціями п'ять років. За ці п'ять років моряк повинен відпрацювати у морі не менше дванадцяти місяців.
І лише в Україні досвіду недостатньо. Влаштовують іспити.
Тема э,
Схема екзаменації, вона лише для того, аби залишити корупцію.
коррупционную составляющую.
Мене просто завалили. Я намагався, але мені просто не давали скласти іспит.
Роман ходить у море вже п'ятнадцять років, шість із них помічником капітана. Чоловік проходив через пекло передипломування уже чотири рази і не платив хабаря ні разу.
Це принципова позиція. Ніколи не платив хабарі і платити не збираюся. Державні офіційні збори без проблем. Хабарі ніколи. Це руйнує державу. Корупція.
Але зараз екзаменатори не дають ані шансу.
Доходить до абсурду. Вам просто кажуть на біле – чорне. Тобто я починаю відповідати на запитання, на яке я точно знаю відповідь, а мене просто перебивають і кажуть: ні, це не так.
Мореплавець зафіксував свій іспит на камеру.
Threshold Limit Value – це гранично допустима межа концентрації, при якому можливо працювати упродовж восьми годин щодня без відчутного впливу на здоров'я.
Його постійно перебивають. Нарешті, коли чоловік дає правильну відповідь, її не приймають.
Спорить очень сложно с ними.
Сперечатися із ними дуже складно, адже іспит зараз відбувається онлайн. Коли у них закінчуються аргументи, вони просто кажуть, що ви не здали, і обривають зв'язок. Ви залишаєтеся у приміщенні моррічсервісу сам на сам із чорним екраном.
Несправедливе рішення екзаменаторів Роман намагається оскаржувати.
Я обратился
Я звернувся у профспілку моряків, вони мені юридично допомагають. Я вже подав скаргу у інспекцію, у морську адміністрацію, у Міністерство інфраструктури.
Ціна боротьби висока, усі ці тяганини забирають дорогоцінний час, а у моряка графік жорсткий – три-чотири місяці на суші і треба назад у плавання.
ну, я ее уже
Я її вже втратив, свою посаду. Я вже не можу повернутися на те судно, де я працював, адже час втрачено. Роботу доведеться шукати.
Цікаво інше, Роман дізнався, що за останні півроку, окрім нього, лише двоє моряків наважувалися оскаржувати результати іспиту. Як правило, всі йдуть іншим шляхом.
Пробував скласти іспит сам, але, на жаль, не вдалося, тому прийшлось звернутися до посередників, так як потрібно було влаштовуватись на роботу і вже не було іншого виходу.
Посередники поміж моряками та поборниками працюють відкрито. Подивіться на ось цей сайт. Опції просто таке, як у інтернет-магазині. Вибираєш документ, який тобі потрібно, наприклад, паспорт моряка. Відтак посада і навіть кількість днів. Тобто усі навчальні процедури можна обійти. Адже гляньте, вони пропонують оформити документи моряка усього лиш за один день.
Ми вийшли на такого агента особисто і подзвонили від імені моряка, аби дізнатися про реальні умови і тарифи.
Тетяно, вітаю. Вітаю. Вас турбує помічник капітана. Мені Вася Гуцу дав ваш номер. Сказав, що можете допомогти з документами.
Вітаю!
Підтвердження старшого помічника чи вже капітану?
Підтвердження старшого помічника чи вже капітана хочете?
Капітанські документи, будь ласка, так.
Десять сертифікатів: медицина, пожежі, рівень керування. Зараз порахую.
Чи втрапила жінка на гачок? Хто вона така і що відповіла ведучому програми «Гроші»? Яка величезна піраміда схемників стоїть за такими, як Тетяна, уже скоро.
Перш ніж моряка допустять до основних іспитів, йому так само кожні п'ять років потрібно проходити курси спеціальної підготовки. Наприклад, надання першої медичної допомоги, робота із рятівними шлюпками або ж боротьба за виживання судна. Для рядового працівника судна таких курсів може бути п'ять, а для капітана аж двадцять. Цей вишкіл моряки проходять у спеціальних тренувальних центрах. І це ще один етап, де їх оббирають як липку. Зараз побачимо вертоліт.
Вертолітні майданчики є лише на тих суднах, які займаються, наприклад, перевезенням нафтопродуктів. Розповідає нам Іван Погорілий, директор приватного тренувального центру для моряків.
Зміни екіпажів, доставка харчів, води відбувається за допомогою вертоліта.
Уже у приміщенні мореплавці тренуються, як покидати судно, яке зайнялося.
Це імітація того, як воно є на судні. Наприклад, це у нас пентрі. Пентрі е, роздаточна. Тобто звідси роздають екіпажу поїсти. Це імітація камбузу, гелі.
А тут зустрічаємо ось цього чоловіка.
Ми його називаємо Василій, це манекен, імітація пожежі на судні. Один з членів екіпажу залишився в каюті, він іще живий, але непритомний. Члени екіпажу, які залишають приміщення, повинні вивести або витягнути його правильно.
Але Васю підняти не так легко, тому що він має вагу реальної людини. Тож самотужки тут точно не впораєшся.
По всьому маршруту є стрілки до головного та аварійного виходів. Утім, коли приміщення заполонює дим, побачити їх нелегко.
Нічого не видно. Умови навчання моряків настільки реалістичні, що, от бачите, їм навіть влаштовують ось такі випробування із димом.
Краще йти навпомацки.
Ах, нарешті вибралися.
У цьому басейні відпрацьовують стрибки із судна, яке терпить лихо.
Глибина басейну чотири метри двадцять п'ять сантиметрів, що є достатньо для того, щоб відпрацювати навички покидання судна, імітація вишки.
Біля басейну рятувальний пліт.
Місце на воді, куди ховаються люди, які покинули е, судно. Ось цей пліт в розкритому стані, ось перед вами він в закритому стані. От так він виглядає на судні, саме в такому контейнері.
Чоловік хизується рятувальними жилетами, комбінезонами, касками та пожежними костюмами. Центр готовий працювати, але не може.
Для того, щоб е, тренажерний комплекс міг працювати, е, йому потрібні, звичайно, е, ліцензійні дозволи.
Ці ліцензійні дозволи на кожну дисципліну окремо видає морська адміністрація. Поновлювати їх треба дуже часто, кожні два роки. Коли підходить термін їхнього закінчення, тренувальний центр повинен наперед повідомити про це морську адміністрацію і подати заявку на проходження огляду. Відповідь повинна надійти упродовж десяти днів.
Іван разом із шістдесятьма працівниками центру відправили до морської адміністрації вже три заявки. На відповідь чекають майже рік.
До сьогоднішнього дня ми не отримали відповіді від морської адміністрації.
Такої затримки, як зараз, не було ще ніколи, нарікає чоловік.
Ми відмовляємо людям і ми втрачаємо потік. Але гірше за все те, що йде така тенденція, що ці люди будуть просто шукати спосіб зробити це в іншій країні.
Наразі центр має ліцензію усього лише на кілька дисциплін. Якщо у цьому ж році морська адміністрація не поновить їх, школу мореплавців доведеться закрити. В Україні усього близько п'ятдесяти таких тренажерних центрів. Майже усі вони приватні. Утім, за словами наших інсайдерів, корупціонери поставили власникам ультиматум. Або діліться кешем, або закривайтесь. Той, хто відмовився, як схоже Іван, отримує проблеми. Той, хто пристає на вимогу, потрапляє до так званого секретного клубу.
Клубний центр такий, який платить схематозникам відкат. Зараз морякам навіть називають дві ціни за навчання. Одна – це гривнева офіційно, а друга в доларах. Це конкретно хабар.
Чиновники йдуть далі. Деякі з них нахабно, шантажем відбирають частину бізнесу у власників тренувальних центрів.
Вони переписують п'ятдесят відсотків акцій на своїх схемників, тобто заводять своїх людей у співвласники.
До наших рук потрапили ексклюзивні секретні документи. Це угода поміж трьома юридичними особами. Перша – це та сама морська адміністрація, яка й повинна давати дозвіл на вишкіл моряків. Вона укладає угоду із тренувальним центром, назву якого ми, звичайно ж, змушені приховати із метою безпеки. Це сторона третя. Поміж ними посередник. Таке собі приватне підприємство-провідник. А пунктом один три у договорі ви тільки послухайте, чітко написано, що обов'язковою умовою є підписання двох угод. Перша – центр повинен надати право використовувати свої програми сторонній приватній конторі «Провідник». І другий договір змушує суворо дотримуватися конфіденційності. Тобто Державна морська адміністрація фактично змушує тренувальний центр підписувати угоди із потрібною їй компанією і мовчати про це. Схема нагадує чистісінький рекет. Хочеш працювати – ділися. І хоч у цих своїх навчальних центрах ціни значно вищі.
Якщо брати п'ять сертифікатів базових, то загальна сума буде відрізнятися десь мінімум на п'ятдесят відсотків від тих тренажерних центрів, які не, не увійшли в схематоз. В гривнях, ну, це приблизно десять-п'ятнадцять тисяч гривень різниця.
Вони повністю витісняють із ринку тих, хто на грабіж власного бізнесу не погодився. Яким чином, розповідаємо. До головних іспитів моряка допускають тільки після того, як він пройшов усі вишколи у тренувальному центрі і отримав сертифікати. Якщо моряк отримав їх у невгодному центрі, агент із ними працювати відмовляється.
Він каже, що з цими сертифікатами вони не співпрацюють.
У таку халепу втрапив минулого року електромеханік Олександр. Тож моряку доводиться платити за курси ще раз.
Я витратив, ну, приблизно дві з половиною-три тисячі доларів.
Це на пакет документів.
Утім, це ще небагато, зважаючи на рахунок, який посередниця Тетяна виставила нашому Олександру. Уже через п'ятнадцять хвилин після дзвінка жінка надіслала повідомлення сім тисяч дев'ятсот доларів. І ви капітан судна.
Так, сім дев'ятсот, так?
Да.
Так, а скажіть, будь ласка, а що треба буде робити? Я не знаю, ходити кудись треба?
Ну, ви приходите на п'ять іспитів, вони всі у один день.
Слухайте далі. Відвідати іспит обов'язково. Але вчити не треба нічогісінько.
Добре, а вчити щось треба? Взагалі, як готуватися?
Готуватися треба до того, що ви прийдете, попрасуєте собі сорочку, брюки.
Ага, тільки така підготовка, так?
Тобто плати гроші і ти капітан. Далі жінка консультує. Увага! На офіційному державному сайті «Кабінет моряка» ви мусите галочкою підтвердити співпрацю із посередником.
Агент, коли заходить у цю програму, він шукає свого моряка і реєструє його там. Проводить верифікацію його документів. До речі, агент зробить це за кілька годин. Якщо ж моряк самостійно захоче це зробити, то не зможе. Система його блокуватиме.
Тобто агенти напряму працюють через офіційний державний сайт.
Один із наших учасників організації, який е, розбирається дуже добре в комп'ютерних технологіях, він е, скинув мені скріни саме цього електронного кабінету, де було прописано, що е, повністю дії агентів. А там е, був е, повний список агентів. А там е, так, на державному сайті.
На державному сайті. Відтак моряк мусить заключити із агентом нотаріальну довіреність, і уже з цієї миті інформація для правоохоронців. Посередницю, на яку нам вдалося вийти, звуть Тетяна Міщерякова. Вона мешканка міста Ізмаїл Одеської області. Нам на пошту вона надіслала свій паспорт, ідентифікаційний код і зразок довіреності, чим підтвердила свою нечесну участь у цій системі. Утім, звичайно ж, агенти, навіть якщо їх і викрити, усього лиш найнижча ланка усієї цієї системи.
У агента функція проста – взяти гроші у моряка і передати далі. Також він курує моряка. Каже, коли йому піти на іспит. Це все. Якщо на нього і вийде поліція, система створена так, що вона його миттєво відріже.
Над агентами поставлені куратори, розповідає нам інсайдер Дмитро. Чоловік займає у всій цій піраміді не останню позицію, тому, ясна річ, погодився на інтерв'ю лише за умови повної конфіденційності.
У агента є свій куратор, той, хто стоїть вище. У куратора десь п'ять-шість агентів.
Ці кошти переходять до кураторів, після кураторів до суперагентів.
Далі всі гроші стікають Зозулі, Ігорю Зозулі. Це колишній працівник морської інспекції. Він веде всю чорну касу.
Ігор Зозуля нині член громадської ради при морській адміністрації. А у дві тисячі тринадцятому цей чоловік був фігурантом кримінального провадження за хабарництво у тій же сфері морської освіти.
Вахрушев Олег та його співробітники, друзі отримують потоки з навчально-тренажерних центрів.
Олег Вахрушев – колишній член партії регіонів, кум Януковича-молодшого, колишній депутат Одеської облради. У дві тисячі десятому році Вахрушева спіймали на хабарі у двісті тисяч доларів. А у дві тисячі чотирнадцятому його із скандалом звільнили із екоінспекції Одещини, так як його диплом про вищу освіту виявився липовим.
Після того, як вони збирають ці кошти, вони їх відвозять до Щедрова Ігоря, який вже на чолі з міністром інфраструктури ділять ці усі корупційні кошти.
Криклій з Щедровим давно знайомі, ще з МРЕО. У них не тільки грабіж моряків, вони ще грабують водіїв на території всієї України. Кожне авто, яке сьогодні встановлює газове обладнання, повинно отримати на це сертифікат. Там створений точнісінько такий самий клуб сервісів, які видають ці сертифікати. Лише той сервісний центр функціонує, котрий дає Щедрову відкат.
Про схему і фігурантів знають всі мореплавці, каже Дмитро. Але гроші передають готівкою, тому довести здирництво документами нереально.
А як? Чорна готівка. Агент взяв гроші і віддав. Все.
Моряки розчаровані і у всьому звинувачують міністра інфраструктури Владислава Криклія. Кажуть, корупцію не поборов, а очолив. Він обіцяв ліквідувати основний орган корупції у сфері дипломування моряків – морську інспекцію. Її функцію мала на себе перебрати морська адміністрація. Про ліквідацію помпезно оголосили півроку тому.
Міністр каже, ми ліквідуємо корупційний орган, морську інспекцію. При цьому корупціонери з цієї інспекції отримують підвищення, їх призначають із подачі міністра. Тобто він про це знає.
Але у грудні під Новий рік суд раптово скасовує процес ліквідації. Так дипломування моряків у юридичному полі просто зависло. Бо морська адміністрація ще не має повноважень проводити адміністрацію, а інспекція вже не може. Ліквідацію інспекції із дипломуванням моряків почали ще у серпні минулого року. Тоді ж і звільнили усіх працівників, які, власне, і проводили іспити і тестування. На якій підставі, взагалі, яким чином працює зараз установа, запитаємо. Охоронці, звичайно ж, знімати забороняють, радять стукати.
Вчора були відчинені, сьогодні люди підходять, стукають, їм відчиняють.
Виходить жіночка і каже, що у них обідня перерва. Обідня перерва? А до котрої? До двох часов. Дякую. Обід – то святе, надто у держпрацівників. Щоправда, одне відомо точно – вони справді працюють. Повертаємося через годину, стукаємо знову. Втім, нічого. Як бачите, табличок про те, що саме тут розміщена інспекція з дипломування моряків, немає. Очевидно, що їх зняли. Якби нас не скерували сюди, то ми б не знали, де її шукати. Вони працюють у стилі із-під прилавка, наче якась нелегальна конторка, але працюють. А сюди люди якісь хоч приходять час від часу хоча б?
Звичайно, що приходять, документи ж забрати треба. Отак, як ви. Прийшли, постукали.
Тільки нам не відчинили.
Це тому, що ви камеру показали.
Наші інформатори кажуть, ніякої ліквідації морської інспекції чекати не варто. Так само, як і змін на краще. Шалені гроші втрачати ніхто не хоче. Державними сайтами, які мали б зробити дипломування моряків прозорим, керують у ручному режимі.
З третього лютого моряки здавали самостійно екзамени і не здали. Жоден, жодна людина не здала цей електронний тест самостійно. Дуже добре видно, що тест повністю ручний.
Незадоволених або купують, або залякують, або знищують. Подивіться як. Нам вдалося дістати фото облікового запису одного із мореплавців. Навпроти його прізвища, яке ми, звичайно, мусимо приховати, місце для п'яти зірок. Як бачите, одну він вже заробив. Зірки морякам ставлять за те, що вони йдуть проти системи. Відмовляються працювати з агентами, звертаються до президента чи морської адміністрації.
Якщо моряк звертається до журналістів та саме вони його ідентифікують, він отримує сто відсотків п'ять зірок. І в Україні він не зробить ніколи морські документи.
Є дійсно велика загроза, що ми втратимо свої робочі місця. На заміну українським морякам прийдуть моряки з Філіппін, з Індії, з Китаю, М'янми тощо. А самі українські моряки почнуть масово виїжджати за кордон.
Тим часом корупцію у сфері дипломування моряків майже одразу б вирішив просто новий закон, який дозволив би мореплавцям підтверджувати свою кваліфікацію на основі не іспитів, а досвіду, як скрізь у світі. Проект такого закону зареєстрували, але навіть на голосування його ніяк не винесуть. Вочевидь, комусь він дуже невигідний.
З двадцять п'ятого січня.
Скільки бюджетних мільйонів крадуть чиновники? Як облгази дурять своїх споживачів? Скільки людей ошукали топ-аферисти?
Легендарна програма журналістських розслідувань відтепер щопонеділка на два плюс два. Гроші з Олександром Преподобним.
Не пропустіть!